Всім привіт! Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми сьогодні на етажі, уборочка. Зараз покажу, що у нас почалося. Ось дивіться, я не знаю, балкон не буду відкривати, вон і фонарь шатається, бачите? Дощ пішов. А там прям е, гори воно опять в дощі і з вітром дівчата мучаться вон з тими, з клійонками, клійонки тіліпає, все дощом за той. Погода, не знаю, що це за погода в маю місяці. <laughs> Другий раз кажу, що супер, а другий раз думаю, вже гріх на душу беру, умнічать, хочу і погодою управляти. Та думаю, на що воно нам надо. Бачите, люди ходять, а воно таке, оце з вітром здує. Ой. Оце вам і отдых. Хто приїхав на отдых, таку погоду, представляєте, що робиться? Ах. А Вовик поїхав десь по запчасті, щось у нього не вистачає там. Якась біда, щоб вибивати дірку, дірку вибив малувату. Так він поїхав десь, а ми з Богданом пообідали. Зараз покажу, що я робила сьогодні. Що я сьогодні, чим я сьогодні займалася, ще буду мити зараз. Все абсолютно мить буду. Оці ящики, як вам показати? Коротше, отут два отаких комода по чотири ящика. два, чотири по шість. шість і шість, дванадцять ящиків. Вони практично всі отак набиті, всякою всячиною. Оце все достала з ящика, абсолютно перетерла спиртом всі баночки, вимила повністю ящик і все склала по новій.
І це. Викладала все з оцих коробочок, вимивала коробочки, перетирала бутилочки і все складала на місто. Дуже багато. Я прям сьогодні буду й казати їй, на що стільки набирати. Ну стільки всього, може і треба, їх же ж вона не одна. В общем, оце все, ой, некрасиво. Оце все абсолютно я сьогодні перебрала. Хіба що це тільки, дивіться, у кожному ящику. І його постільки, що я не знаю, скільки його всього ось і запаси, і все остальне. Отак. Отак все виглядає. Оце все, все я перетрусила, перетерла кожну, кожну капельку. І ще й отут оці робочі столи. Ой, господи, одною рукою неудобно. Ну, в общем, отака. Отака система. Оце все я перемила до чиста. А зараз оця ж задача ще оці полочки, оці бутилочки всі. Познімаю, познімаю, перетру їх усі спиртом і поскладаю на місто. Отака у мене сьогодні робота. Лобу- Робота не бий лежачого. Багато, багато роботи, дівчатки. <clears throat> Дві. А тоді вже буду продовжати, щоб отсюда вийти і ще в масажному все помити. Сьогодні день миття. У Вовика день води, а у мене день миття. Ну, время щось летить, я не знаю. Три часа дня, три часа, кошмар. Ой, ми ще нічого не зробили. І така погода на вулиці, це вообще. Ну ладно, будемо займатися чимось. Цвіти ще ходила, поливала сьогодні. Столи треба витирати, бо все в пилюки, а цвіти полила. Цвіточки отакі полила. Цей розпускається, казала Ліда, вже його кудись треба переносити, випускає, випускає, малі, молоденький і великий, займає багато міста на цьому столі. Треба йому десь виносити його туди в коридори чи в самий крайній кабінет, де будемо відкривати новий, навірно, туди. А сюди треба купити, ну, невеличкий. <laughs> А Богданчик <laughs> сидить, як положено, як путьова дитина з телефончиком, отак на кроваті і жде, поки ми тут поработаємо. Дома ж його самого не бросиш. І ми його беремо з собою. Оце бачите, як сидить, як солдат.
А куда берем?
А куди беремо? Беремо на роботу.
Так, дівчатки. Ось, о, попропадали були цвіточки, а це розпустилося, дивіться, скільки новеньких. Нічим я їх не підливала, ото є класичне у Ліди, вона, видно, сипнула, почали розпускатися. І цей випустив, і цей.
Не знаю, який буде результат, але ця неділя у мене така активна, аж сама радуюсь, тому скільки бігаю, скільки, наскільки менше їсти стала.
А оці кофейні, не знаю, що їм не нравиться, вони не живуть, ні четвертий, ні живий, ні мертвий. Вони не ростуть, ні тиють.
Ну, подивимось, завтра буде перевеска, я не знаю, що буде.
Так быстро в тому кабінеті проводила, відео вам показувала, так так быстро, аж мені в очах темніє.
Я кажу, якщо кілограм, даже по всім підсчотам, по всьому, якщо буде кілограм, то це мало.
Оце кофейне, аж пилячки припали. Ну я тут ще порядок не наводила.
А ну, стільки бігать і, і голодать.
І отой бідолага в углу стоїть.
Я не то, що голодаю, но взагалі, ну така їда, вчора подивилася, якщо з'їсти сто грам хліба і сто грам сала, то це тисяча калорій, це капець.
Все, пішла я трохи похожу, просто побігаю. Побігаю я по коридору, поки Вовик там деренчить, а я побігаю, бо мені ж треба кілометраж.
А ми раніше скільки їли.
Робота роботою, а мені треба, щоб видно було результат. Завтра ж у нас перевеска, дівчатки, так що, щоб був результат, мені треба трохи поганяти ще. І цей цвіток давно вам не показувала, дивіться, як підріс. Прямо таки дебелий. Висоту не росте, а набирає листків новеньких. Ну, теж не маленький. Все, побігли бігати. Ну що, друзі, а такий обід у нас. Ми зараз з Богданом будемо обідати. Ми на роботі, начало третього, їсти хочеться страшне. Сьогодні у мене ніяких перекусів, в одинадцять часов був сніданок, два жарених яєчка і... і що? І з салатиком, і все. А сейчас обідать уже время, і Вовик побіг додому, приніс нам з дому, що міг, бо ми тут у Ліди в кабінеті, я роблю уборку в ящичках, Вовик робить воду. Тепер Вовик поїхав, спішу все время, Вовик поїхав до шефа по якісь там запчасті йому треба, а нам приніс їсти. Так ми з Богданом будемо. Запечене м'яско в духовці, оце три кусочка. По ідеї, я должна два з'їсти, один Богдан. Ну я всі поковиряю, виберу йому те, яке він їсть м'ясо, а остальне доїм я. Помідорчик, огурчик, три печених яблучка, не знаю, Богдан може не їсти, три кусочка, три половинки. Я можу з'їсти сама, бо дуже добрі. Творог підсолений.
Кусочок лаваша, хліб Богданові, лаваш мені, клубничка. Богдан може з'їсть старенький е, цей бананчик. Я банан не буду, бо в мене є клубника, треба доїдати. В общем, отака, отакий у нас обід. Хто буде з нами обідати, обідайте, всім смачного. І ще творог оце в мене солоний, не солодкий, а солоний, просто укропу Вовик не взяв. Буду пити його з чаєм. Все. Хто буде з нами обідати, смачного, і зустрінемося трошки пізніше. Вовик наш стоїть ось на колінах, як путьовий. Наскручував, покажи, вже щось ти там назварював, бачите?
Ну, це напаяв, напаяв, а тепер мені що треба? Сюди поставив американку, а сюди треба запаяти, а тут скручу, тому що якщо тут паять і тут паять, ви розумієте, що я зверху припаяю, а знизу потім не підлізу сюди. Ну і ніяк.
В общем, я- мені- мене нагукав, щоб я йому держала паяльник, поки він припаяє.
Я припаяю, а потім руку отак скажу, на, держи, і все. Поки я розвернуся, воно тут захолоне. А мені треба, щоб воно совпало. Тут так міста мало, ну це таке діло.
Зараз запаяємо і покажемо вам, що ми там. А ну, я дирку зараз. А ну, дійти.
Я делаю, тут врізаюся, тут труба, я врізався, щоб, щоб сюди була вода і туди. Там буде стояти бойлер, гріть. Ну тоді то, то вже легше. Тут головне врізатися в трубу.
Тут у нас іде стояк по- з водою, він вріжеться і буде у нас і у підсобці вода, і тут у кабінеті вода, в підсобці буде з бойлером, ну, в общем, можна жити тут.
Да. Холодна.
Що, що ще раз?
Оце іде холодна виход. Тут буде бойлер, на бойлер буде. З бойлера буде вертатися оце сюди. Що нема тут нічого, бо я не знаю, що тут буде вертатися. Яка буде, чи моя металопластикова, чи пластикова поставлю. Ну, не знаю, це вже буде як підключатися бойлер. Тут уже все, тут треба перекрити, ну, запакувати, перекрити, а потім аж воду оттуда переключати. Все починається робитися з конца і до начала йти. Не з начала вода, де поступає, і сюди, а із кінця, де вже де буде умивальник, і від умивальника і пішли аж у підвал. Оце така система. Ще треба на вверху, на четвертому етажу, чи на якому там заглушку поставити, якщо там немає у трубі, бо воду там включу і там воно. Ну, оце таке.
Ну, в общем, оце у підсобці він зробив під бойлер.
Да, під бойлер.
На сьогодні все тут.
Це, да, ну, мусор убрати треба. <laughs> Ну що, оце я тут клеїв, клеїв, хотів дюбель сюди врізати. Ну, тут дюбель, і тоді сюди, а тут сточна труба. Я не розчитав, що там таке пространство. І дирку зробив. Так я, в мене є така гумова, написано гума, е, не наклейка, а таке як силікон, тільки не силікон, а гума.
Наклейка, коротше.
Вона ні воду не пропускає, нічого. Я ось сьогодні намазав, воно засохне, воно дуже довго сохне. А тоді шпакльовочкою це прикручу. Це буде прикручене отак.
Це буде, це вже я врізався в оцю щочину. Ближче можеш показати, що я тут крутив, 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 крутив. Не знаю, тут цілий день, півдня почти. І оце тут таке всього я напаяв. Дуже невдобно. Отам я припаяв, а тут поставив американку. Ну, ще не зажата вона. Ну, рівно не дуже не виходить в мене. Щось у мене косоглазія. Ну нічого, я думаю, це пластик, воно должно все підтягнутися. Так що такі тут діла у нас.
На сьогодні бросає, все буде зараз убирати і на сьогодні все, каже.
Зараз все під мітьолочку і влажну уборочку, і все буде хорошо. Тихо.
Господи, що там суне?
Тихо. Ліда, ну іди сюди, поможе мені, щось падає у мене.
Ліда! Так, дождешся, Ліда. Як і мене. Що ти загрузився?
Оп. Як загрузився, це ж. О.
Диви, ще й сюди чи суне.
Отак.
Консерватор.
Повна екіпіровка.
Це робота консерватора.
І ще ключі в руках треба хату відкрити.
Вова, ну не треба херньою страдати. Раз вийшов і другий раз буде.
Ага. Я вже. А де воно? А у мене тут магніт хороший у сумці. І ось я ключі прилипли. Магніт отакенький, п'ятачок, ну так до нього все видно.
Вова, ну не держи сумку, а.
А?
Що в тебе за ум оце? На повісив і стоїть.
Знаєш, як ото ідуть дві сусідки, одна з одної сторони, друга з другої сторони.
Ні, постав.
В одній в руках два відра цього води. І вони, ну, на коромислі все, а друга на коромислі несе, а та в руках. І зустрілися вони. Як у тебе діла? Ой, каже, так руки болять. Оце не можу, не знаю, чим розтирати. І стояли півчаса, балакали, і, а відра в руках держала. І казала, ну просто невдобно. Все. О!
Одірветься та ручка і полетить ото все по, по лестниці.
Та де один, все. Все, пішов я, давай.
Все, давай, пока з Богом.
Ой. І вам.
Так, Вовик погнав машину, ми будемо собиратися з Лідою. Ліда попідтягувала, що я не підтягнула. Ой, будемо собиратися йти. А я набігалася, тепер не знаю, як додому дойти. Щось у мене сьогодні сили нема, не дуже я багато й пробігала, може там около шести кілометрів. Зараз вдома буду дивитися, може добавлю, а може і ні. Завтра вже відчитаюся перед вами, що ну сьогодні я заморена, така розбита, як наче я орала. Не знаю чого, все, спина дуже болить, поясниця не дає встати і розігнутися. Встану, еле розходюся, а потім уже як стою рівно, то тоді вже можу двигатися. Ну ладно, встрітимося з вами, може, вдома буду монтувати. А якщо не встрітимося, то встрітимося завтра.
Назад і все, я не пойму. Чи її назад тягне, не знаєш? Ні? От тепер взяла пальто і чую, що духи пахнуть. Холодно на вулиці.
Угу.